Туристичний центр у Луцьку по вулиці Лесі Українки і Левичанській має багато цікавих сувенірів і книжок. Ви можете ознайомитися з історією Луцька і Волині у минулих століттях і поринути у давнину. А от сувеніри досить різноманітні. Кожен з них щось значить. Це зображення основної башти з лицарями, Україна, наклейки, наліпки, річниці, значки. І кожен цей символ дає можливість замислитися над чудовою історією. Чашки з льодяниками з зображенням Луцька. Різноманітна поліграфія. <clears throat> Нема слів. Волинська сопілка. Найкращими сопілкарями від Лукаша з лісової пісні Лесі Українки до переможців Євробачення Ігоря Дем'янчука, Тимофія Музичука і Віталія Дужика були волиняни. Ось так, почитайте. Навіть таке об'ємне зображення Луцька. Все це можна робити для будь-якого міста України. Переймайте досвід. Зокрема, я живу в Голобах і рекомендую голобчанам ознайомитися сюди. Не в грошах єдина справа, а в творчості, передачі гарних ідей, позитивів. І подивіться, і блюдця, і упаковочний матеріал, як от сумочки, різноманіття значків. Можна додати трави, можливо, мед. Не бачу, а от є. А потім різноманітні такі косметичні моменти, шкарпетки, сувенірні прикраси з воску, потім різноманітні наповнення меду з мармуляду, там різноманітні льодяники на основі фруктів, ароми, аромапропозиція, чашки знов, Зображення. Як ця вежа називається, підскажіть?
В'їзна.
В'їзна вежа, да.
Яка, а яка саме? А, це вежа Чарторийських.
А,
Це вежа Чарторийських. На закладинці, так?
Угу.
Біля білого блокноту це вежа Чарторийських.
Вежа Чарторийських, да. А це основна вежа величі, як основна вежа. Потім такі зображення блюдця на підставці. Більш такі об'ємні сувеніри, більші упаковки. І все це <clears throat> не приділ мрій. Тобто ще ці